Вентилятор він заганяє дим у коптілку всередину.
Смаколики від Сергія Шайнюка скуштували вже тисячі українських військових на передовій. Тернополянин із 2014 року коптить ковбаси, бочок та інші м'ясні делікатеси для наших захисників.
Це коптиться 2 години. Це все започаткував мій батько. Він пише у дяді Вані, у нас все в всіх ящиках пише від дяді Вані. Він започаткував з 2014 року. А ми збільшили, продовжили всю його роботу.
Попри вимкнення електроенергії, із рання та до вечора тернополянин Сергій Шайнюк коптить м'ясні смаколики для українських захисників. Каже, увесь процес приготування розпочинається з маринаду.
І він потім охолоджується. Сіль, перець, лавровий листок, заливаємо кип'ятком, закидаємо там, що має, м'ясо, бочок, кури, кролі, що нам добрі люди дають. Воно маринується сутку і потім воно вивішується, воно просихає.
Усю замариновану продукцію Сергій поміщає в коптильню. І протягом 2 годин м'ясо там пров'ялюється у диму.
Міряємо температуру, маємо градусник. Щуп міряється, якщо має 65 градусів 70, тоді вже продукція готова.
Далі м'ясні вироби охолоджують, вакуумують і відправляють українським захисникам. Волонтер розповідає, що окрім м'ясних делікатесів готує ще й екзотичні страви. Доєднуються до доброї справи і інші тернополяни, які постачають м'ясо, ліплять вареники і роблять консерви на зиму.
Це товстолоб маринований теж робимо. Люди під'єднуються, хто там має рибу, приносить, такі з овочами маринуємо. Це називається м'ясо в пиві, таке блюдо, теж воно заливається таким цим соусом, там ніби алкоголь виходить з пива, такий соус лишається, теж також хлопцям все на передову передаємо. Ну, ми трошки їх балуємо різними смаколиками.
Сергій розповідає, м'ясо, рибу, гірчицю від дяді Вані скуштували тисячі українських військових. Захисники та захисниці щоразу надсилають відгуки про отриману продукцію. І це мотивує чоловіка продовжувати працювати.
Хлопці скуштували, все плюс. Плюс-плюс. Ам!
А щоб підняти дух українців в тилу, Сергій виготовляє патріотичні вироби – годинники, пазли, скриньки та навіть випустив сувенірну купюру з обличчям українського президента Володимира Зеленського.
Сувенірна, поки сувенірна, вона на День перемоги, думаю, вийде. От, з нашим президентом Володимиром Олександровичем. О, тут ззаді Москва горить, бо не знали, яке місто мали ці от. І тут, а чому 300 тут добротно пише.
На запитання, чи втомлюється, чоловік відповідає.
Як собі подумаєш, як там хлопці, то ну, пропадає та втома, мусиш працювати.
А військові в подарунок за смачну домашню їжу від тернопільських добродіїв надсилають такі шеврони.
Хлопці є з Тернопілля, <laughs> з нашого. Теж видумали собі такий шеврон, передали мені. Ну, різні є, вон, 110-ї, 44-ї. Шевронів є багато. Ну, це саме більше для мене подяка.
Як запевняє Сергій, з першого дня повномасштабного російського вторгнення український тил об'єднався так, як ніколи.
І це ми ще не починали.
І кожна, навіть маленька справа є важливою для наших захисників. Тому обіцяє, що поки захисники триматимуть лінію оборони, він докладатиме максимум зусиль у тилу.
О, побратим — це краще, чим друг. От, побратими теж мені шеврон назвали зампотил.
До останнього. До перемоги.
Теж видумали мені таку.